Це відео буде для чоловіків, і сподіваюсь, жінки підтвердять те, що я скажу. Чому турботливі, ніжні та чесні чоловіки зачасту не приваблюють жінок? Давайте розбиратись. Відразу попереджу, у відео буде мінімум наукового і більше з життєвого досвіду. Я неодноразово чув від жінок, що є чоловіки зі справжнім внутрішнім стержнем, а є всі інші. Нікого не хочу образити, але це про чоловіків з жіночим типом виховання. Наскільки ви би не були добрі, можливо, забезпечені, але жінки погано реагують на чоловіків з жіночим типом виховання. Причому я ні в якому разі не кажу бути жорстоким, ні в якому разі. Це про особистість, яка у вас була подавлена і яку потрібно розвивати. Я не буду ходити навколо, а скажу, як є. Жінки реагують на вашу самооцінку та на вашу особистість. У психотерапії є таке поняття, як цілісність. І якщо у вас не було прикладу нормального чоловічого виховання, яке хлопчику все-таки потрібно, якщо у вас є страхи, почуття провини, образи, сором, то про яку здорову самооцінку взагалі мова йде? Розумієте, у вас не відбувається контакту як мужність і жіночність. І давайте не будемо звинувачувати жінок, тому що є прекрасні жінки. А звинувачення – це втеча від розвитку власної особистості. Я вам навіть так скажу, коли ви будете розвивати свою особистість, уже до вас будуть тягнутись. І це правило стосується як і чоловіків, так і жінок. Інакше будете просто другом, чудовим другом, але просто другом.